Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Офіційно зустріч Трампа з Путіним запланована на кінець наступного тижня, пише Білий дім. Подробиці щодо точної дати і чи буде присутній Зеленський, поки невідомі, місце проведення все ще обговорюється. Чиновник США заявив, що росіяни надали перелік вимог щодо потенційного припинення вогню. Вашингтон зараз намагається отримати згоду від українців та європейських союзників. В той же час готують в Польщі й борт Зеленському. Він в будь-який момент буде готовий вилетіти на трьохсторонню зустріч. США та Росія обговорюють угоду про заморожування війни, яка закріпить за Кремлем володіння Кримом і всім Донбасом. Блумберг. За даними джерел агентства, Вашингтон і Москва працюють над угодою, яка може бути представлена вже на саміті Трампа та Путіна наступного тижня. Йдеться про визнання російської окупації Криму та всього Донбасу, що вимагатиме від Зеленського відведення військ із підконтрольних Києву частин Луганської та Донецької областей. Натомість Росія зупинить наступ у Херсонській та Запорізькій областях по поточній лінії фронту. Як зазначає Блумберг, угода фактично заморозить війну та відкриє шлях до технічних переговорів про мир. Джерела агенції стверджують, що за умовами угоди Росія зупинить наступ у Херсонській та Запорізькій областях. Водночас співрозмовники попередили, що умови і плани угоди все ще перебувають у процесі розробки і можуть змінитися. Також незрозуміло, чи готова Москва повернути Україні контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Угода, за словами джерел, має на меті фактично заморозити війну та прокласти шлях для припинення вогню і технічних переговорів щодо остаточного мирного врегулювання. Крім того, досі невідомо, чи погодиться Путін взяти участь у тристоронній зустрічі з Трампом та Зеленським наступного тижня, навіть якщо він уже домовився з президентом США, додали співрозмовники Блумберг. Раніше США пропонували визнати Крим частиною Росії в межах угоди про завершення війни, а також фактично поступитися іншими українськими територіями згідно з попередніми пропозиціями контроль над частинами Запорізької та Херсонської областей мав бути повернутий Україні. Своєю чергою керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко заявив, що головна інформаційна тактика Росії зараз вдавати, що план завершення війни вже погоджено без України. Тому вони на різних рівнях і насичують інфополе цими новинами. ес ве ер Наришкіна, глава служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін зараз активно взаємодіє через вибудовані мережі з різними медіа. Насправді ж це брехня, зазначив він. За словами експерта, можлива зустріч Трампа з Путіним є дуже тривожною. Він пояснює це історичним прикладом дві тисячі вісімнадцятого року, коли обидва політики провели двогодинну зустріч тет-а-тет в Гельсінкі ще за першої президентської каденції Трампа. І потім, коли американці розкрили стенограму бесіди, то були в шоці через те, що дев'яносто відсотків часу говорив Путін, а Трамп мовчав. І це попри те, що американський президент балакучий. Тому люди з оточення Трампа не могли пояснити, що взагалі відбулося, нагадує Ступак. Він зазначає, що європейські союзники вже зараз наполягають, щоб наступні перемовини відбувалися не у форматі віч-на-віч, а з присутністю представників Є С, які можуть адвокувати інтереси України. Бо Трамп Це дуже ненадійний персонаж, є ризик в тому, що Путін йому про історію Рюриковичів розповість, жартома, але все одно. Він може навішати на вуха Трампу, який потім вийде і скаже: Україна, виходьте із Запорізької, Херсонської областей, бо буде погано, інакше зброю вам не дам, тобто є такий ризик величезний, каже Ступак. За словами співрозмовника, хоч зараз перемовини лідерів плануються і в західних медіа лунають заяви про зустріч Трампа і Путіна наступного тижня, зазвичай такі речі швидко так не робляться. Але вони можуть в аварійному режимі це організувати, головне, щоб були питання в лапках набиті, і щоб без України не в лапках порішали, акцентує Ступак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.